Читаю Євангеліє Луки, 22 розділ, 54 вірші нижче. А схопивши його, тобто Ісуса, повели і привели у дім первосвященика. Петро ж здалека йшов слідкома. На цьому вірші я хочу трошки зупинитися. Петре, а чому ти здалека йдеш? Чому ти не рядом з Ісусом йдеш? Адже буквально не скажеш, що він такий слабак був Петро, чи він такий був боягуз. Виняти меч і відсікти вухо рабу, це не кожен зробив. 12 учнів, тільки один Петро. 11, правда, там було. Але Петро не був вояка, Петро був рибак і, мабуть, непоганий був рибак. Тому відтяв тільки вуха, не голову. Або був би добрий вояка, то б голову відтяв. Я б не знаю, що Христос би робив би з тою головою. Чи приклеїв би він її назад. Вухо ж легше взяти, да, зцілити. Але для Господа це не проблема була. Петро йде здалека. І чомусь ці слова мене одного разу читаючи, зацепили сильно. Тому що в тій історії, яка говориться відречення Петра, якщо б тільки ця історія була записана на сторінках Євангелії, а не було б дальнішої дії святих апостолів, всі б думали, Петро є трус, Петро є слабак, Петро є взагалі зрадник Ісусу. І, можливо, люди були би праві. І ми самі іноді читаємо, як той заголовок нам говорить, відречення Петра. І в нас до Петра в той момент якесь таке, знаєте, ну я би сказав, навіть така гордість чоловіческа. Я би так не зробив. Я би так не зробив. Я би з Ісусом би був. Питання життя і смерті було. Петро не був готовий, ще Бог його не використав в тому плані, в якому він хотів його використати. Як важно нам бути в руках Божих, як та глина ми співаємо в одній пісні, Бог хоче ліпити. І написано, що сосуд вже майже готовий. А глиняр взяв його, скомкав. Чому ти скомкав? Тому що він бачив із'яну в тій глині, і треба було викинути. І тоді він робить новий сосуд. Так само в нашому житті Бог деколи нас так комкає, Що ми думаємо, Господи, за що? І про що? Бог каже, інакше я не можу. Я хочу зліпити з тебе то, що я хочу зліпити. Але ти пруцаєшся, ти свої поняття маєш. Як ми сьогодні чули, він не хоче, щоб твій характер проявлявся, а щоб проявлявся характер Ісуса Христа в нашому житті. Амінь. Брат Петро сьогодні говорив, що Петро тонув, але що рядом був Ісус. Він подав руку, витягнув його. А представте собі, аби він вийшов тільки з лодки і зразу в воду пішов. А Христос далі стоїть. Він би зміг би йому руку подати. Ну, хтось каже, для Христа не проблема, секунду він біля нього. Але, власне, Петро підійшов близько до Христа. Як ти сьогодні далеко від Христа? Яка твоя відстань сьогодні від Христа? Задай собі питання і провір, чи ти близько біля нього? Чи ми вже так відійшли, що навіть не чуємо голос Божий? Сьогодні є можливість прийти і стати близько до Христа. Петро слідував здалека. Ми знаємо цю всю історію, пророцтво Христа для нього, що ти відречешся, що півень не заспіває, ти тричі відречешся. І там написано, і Господь обернувся і побачив, позглянувся на Петра. А Петро згадав слова Господні, як він сказав йому, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Погляд Христа заставив Петра згадати то, що казав Ісус. І коли ми читаємо ту історію, думаємо, це було давно, це було далеко, це було для Петра. Христос там був, Петро був. Сьогодні Господь десь там, в небесах, далеко. Він нас не бачить. Але ми помиляємося, коли ми так думаємо. Написано в Святому Письмі: спостерігай за ногою своєю, коли йдеш в дім Господній. Це не мається на увазі, дивись на порог, бо можеш спіткнутися. І то теж треба в старческому віку.
Це мається на увазі, з яким ти серцем ідеш у дім Господній. Чи все в тебе гаразд? Чи ти в мирі з дружиною, з чоловіком? Чи ти в мирі з дітьми? Чи ти в мирі зі всіма? Чи ти в мирі з Богом в першу чергу? Іноді ми йдемо сюди, гарно вдіті, усмішка на лиці, ніхто не знає нашого серця. Але Він знає, його не обманеш. І Він дивиться на тебе і на мене, коли ми йдемо в дім Господній. І ми приходимо не в тому стані, в якому би треба було прийти, і чекаємо Божі благословіння. Ви знаєте, що погляд Христа заставив Петра зробити? Вийти, заплакати і покаятись. Погляд Христа, власне, сьогодні робить з тобою, зі мною. Написано, що Бог любить прощати. Це не ми з вами, браття і сестри. Нам іноді так важко простити когось. Обідали. Нам кажеться несправедливо, а іноді той, хто обідав, навіть не думає, що він тебе обідав. А нас засіла ця обіда, у нас нема прощення, і ми приходимо в дім Господній. І молитву «Отче наш» говоримо, і прости, як ми прощаємо. А в натурі ми не простили. І ми хочемо мати Божі благословіння. Браття, сестри, сьогодні слово говорить, якщо церква хоче мати Божі благословіння, треба сильно себе проаналізувати. Не тільки пастор. Пастор в першу чергу себе повинен проаналізувати. Кожен член церкви сьогодні повинен поставити питання, наскільки я стою близько до Ісуса. Коли ти будеш стояти близько до Ісуса, Він тобі поможе, що би ти не проходив. А коли ти віддаляєшся від Нього, питання, чи Він поможе. А що віддаляє? Віддаляє гріх. Віддаляє то все, що я тільки що говорив. Здається, обіда вона така річ, або непрощення така річ, або осуд когось там. Вроді невелике таке воно. Але воно віддаляє тебе від Ісуса. І ти не можеш його плече чути, тому що Він далеко від тебе. Власне, на це я вам сьогодні хотів звернути і лишити вам на пам'ять ті слова. Не слідуй здалека за Ісусом. Старайся жити так, щоб ти і я були рядом з Ісусом.
Тоді є благословіння, браття і сестри. Тоді є благословіння в сім'ї, тоді є благословіння в церкві, тоді є благословіння на роботі. Чому? Тому що ти рядом з тим, який являється благословінням.